Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую дуже смачну картоплю по-французьки. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. На шматочку смальця підсмажимо двісті п'ятдесят грамів копченого м'яса та одну цибулю. Форму змастимо смальцем. Запорошимо молотими сухарями. Картоплю в мундирах наріжемо кружочками та поскладаємо на дно форми. Посолимо. Другий шар – це м'ясо з цибулею. Потім знову картопля та сіль. Знову м'ясо та останній шар картопля. Трохи придавимо. Та наостанок посолимо. Три яйця змішаємо з половиною чайної ложки солі, сто мілілітрів молока та двісті мілілітрів вершків. Суміш виллємо на картоплю. Запікаємо на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять тридцять хвилин. Ось яка гарна та смачна картопля вийшла. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!